Мешканці селища Червоний шлях продовжують відстоювати філію дванадцятої школи, яку вирішила закрити влада міста, а учнів перевести до основного приміщення, що знаходиться за декілька кілометрів по вулиці Нариманівській. Шлях до основної школи проходить монастирським серпантином, який перебуває, м'яко кажучи, в аварійному стані. Автобусам та вантажівкам рух по цій дорозі взагалі заборонений. Шкільному транспорту, який має підвозити дітей до навчання, об'їжджати доведеться містом, що займе чимало часу. Небайдужі до долі школяриків Юрій Бублик, народний депутат України, який разом з полтавцями свято першого дзвоника провів під стінами мерії.
Ситуація склалася не школою, ситуація взагалі склалася із нашим е, життєвим устроєм, із владним устроєм. Е, школа – це лише прецедент, е, чому ми збираємо тут людей. Вони виявили ініціативу, ми як народні депутати їм допомагаємо.
Люди скаржаться, закрити школу намагалися неодноразово, але спільними зусиллями їм вдавалося відстояти навчальний заклад. Проте цього разу сили людей не вистачило. Школу таки закрили, і першого вересня уроки довелося проводити не у затишних класах, а під стінами міської ради.
Вони прийшли не в свій клас, тому що в школу нас ніхто не пустив. Ми прийшли під стіни міської ради.
Втомившись бути непочутими та так і не отримавши відповіді на хвилююче запитання, наступного дня люди у супроводі народного депутата вирішили, якщо Магомет не йде до гори, то гора йде до Магомета. І направились прямо до міського голови, якого о восьмій годині ранку чомусь на робочому місці не виявилося. І на телефонні дзвінки він не відповідав.
Що на мій дзвінок скаже? На жаль, не відповідає.
Люди вирішили не розходитися та дочекатися міського очільника, а заодно прямо у мерії провести уроки для малюків. Сама ж малеча розповідає, вони не хочуть навчатися в іншій школі і прийшли до міського голови, аби відстояти свою рідну.
Ми сьогодні прийшли до Мамая Федоровича, щоб він не закрив нашу школу.
Мамай закрив нашу школу, і ми не хочемо йти в нижню, тому що дуже далеко і треба їхати через город. А нас тошнить в автобусі.
Ми сьогодні тут, тому що нам немає де навчатись.
Так і не дочекавшись на Олександра Мамая, люди вирішили залишити йому маленький подаруночок. Малеча прикрасила стіни коридору міськради малюнками та передала маленький презент.
Забери свою гречку, поверни нашу школу. Передасте пану голові? Дякуємо, тьоті, давайте гречку.
Юрій Бублік зазначає, що люди не припинять пікетувати мерію доти, доки їх нарешті не почують, адже закриття філії дванадцятої школи – це тільки початок.
Сьогодні, на жаль, знову ми не достукалися до міської ради, до міської влади. Міська влада в черговий раз проігнорувала волю громади. Я гадаю, громада Червоного шляху згуртована. Вони розуміють, що якщо вони зараз відступлять по школі, то з ними взагалі не будуть рахуватися, не рахуватимуться з усією полтавською громадою.
У свою чергу ми обіцяємо стежити за тим, як розвиватимуться події, та інформувати вас про зміни у ситуації.
Його сьогодні немає.